Здобутки, виклики, плани розвитку освіти Чернівецької громади на новий навчальний рік. Традиційна серпнева конференція «Освітянські діалоги» відбулася в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Захід об'єднав всіх охочих педагогів, аби проаналізувати стан освітньої галузі, окреслити актуальні завдання і визначити ключові вектори їх розвитку.
Раніше ми трішечки інший підхід обирали, ну, до прикладу, ще років п'ять тому обов'язково була присутність керівників і визначали, хто мав бути. Коли ми почали організовувати конференції трішки по-новому, ми змінили, відповідно, і формат. Відповідно, в двадцять першому році ми гралися в щось, що було схоже на едкемпи, так? Тобто спершу була загальна зустріч, потім ми розводили по напрямках людей. Згодом ми працювали, оскільки вже були умови війни, для нас важлива була думка, власне, партнерських наших організацій, з якими ми працювали. Ми запрошували до слова, до дискусій також представників Де Ес Ен Ес, працівників поліції, ювенальної поліції, для того, щоб пропрацьовувати такі критичні точки, які є в освіті. Ну і вже два роки поспіль, тобто минулого року і цьогоріч, ми проводимо на добровільно відвідувальних засадах, тобто ми робимо реєстраційну форму, але не змушуємо нікого брати участь і не зазначаємо, що умовно має бути директор і заступники. Ні, всі охочі можуть прийти і долучитися до обговорення. Ну і те, що відрізняє вже два роки, це такий формат своєрідний TEDx, коли чотири спікери, умовно по п'ятнадцять хвилин, і потім сесія питань-відповідей.
Про актуальність події для педагогів може свідчити те, що до участі в освітянських діалогах зголосилися не лише вчителі, які вже вийшли з відпустки, а й ті, хто ще в ній офіційно перебуває. Серед активних учасників – педагоги ліцею номер дванадцять «Ювілейний».
Як і для будь-якого закладу, початок навчального року для будь-якого директора надзвичайно важлива подія. Треба проаналізувати стан готовності, треба чітко окреслити перспективу розвитку в цьому навчальному році, треба побачити, які в нас позитивні, негативні, сильні, слабкі сторони. Ця конференція нам дає можливість подивитися на себе збоку, проаналізувати і, звичайно, визначити чіткі цілі на цей навчальний рік.
Показово, що окрім директорів та їх заступників, обговорити виклики та плани розвитку освіти громади з року в рік приходять звичайні вчителі.
Я не вперше тут, очікую почути якісь нові напрямки руху, отримати натхнення на новий навчальний рік, порцію позитиву, зарядитися позитивними емоціями від спілкування з колегами.
До початку заходу менше хвилини, а в залі ще є вільні місця. Чи справдилися очікування організаторів конференції щодо чисельності учасників та що з цього приводу думає директорка Українського центру оцінювання якості знань Тетяна Вакуленко?
Щодо очікувань, то найважливіше очікування, напевно, це е, така, таке горизонтальне хороше мережування. І те, що я бачу тут, нехай не всі освітяни Чернівців зібралися ще, але ті, хто зібралися, вже спілкуються, вже очікують нового року, вже готуються. Для нас, для всіх, для освітян це важливий етап перше вересня, і ми вже надихаємо один одного для того, щоб цей рік став кращим, ніж попередній.
Організатори сподіваються, що після проведення освітянських діалогів та аналізу роботи освітньої галузі новий навчальний рік стане ще більш продуктивнішим, ніж попередній, а педагоги переступлять поріг своїх закладів першого вересня з відновленим позитивно-продуктивним ресурсом для якісної роботи з дітьми. Оксана Ковальова, телеканал Т В А.